Добрий день! Я лікар, дитячий хірург Дрогобицької міської поліклініки. Розкажу вам про захворювання, яке актуальне на сьогоднішній час, це є сказ. Сказ – це є гостре інфекційне захворювання, яке уражає центральну нервову систему і характеризується судомами, порушенням ковтання та дихання. Воно передається для людини від тварин. Найчастіше заражуються люди від домашніх тварин, ті, в свою чергу, одні від одних та від диких тварин. Сказ має інкубаційний період переважно один-три місяці. Але може бути і один тиждень зафіксовано, і до року часу навіть трошки більше. Вірус сказу – це є специфічний вірус, який знаходиться у слині заражених тварин. До людини він може передатися через послюнення, подряпання, укус. Небезпечно, коли слина попадає на слизові оболонки носа, горла, очей. Також небезпечні є подряпини, тому що тварина миється за допомогою лапок і там зберігається велика кількість слини. І людина також може заразитися і від мертвих тварин. При всіх незахищених контактах з тваринами, тобто ослюнені, подряпині, покусах, необхідно, перше, промити ділянку великою кількістю води з милом. Друге, обробити п'ятипроцентним розчином йоду або сімдесятипроцентним розчином спирту. Третє, накласти асептичну пов'язку. Четверте, звернутися до медичного закладу, до лікаря-травматолога або хірурга, де лікар збере анамнез і визначить подальше лікування, спостереження за твариною, а при необхідності призначить щеплення. Адже щеплення на даний момент є єдиним захистом від цього захворювання. Отже, бережіть себе та будьте здорові!